Їм закидають старомодність, але вони лише молодіють душею та свято зберігають традиції виконання фронтових пісень. Оптимізм і бажання донести емоції тієї війни – візитівка цих бабусь і дідусів. Найстаршому співакові, до речі, 95 років. Спів душі в сюжеті Анни Скрипняк.
Він співає в хорі від самого початку його заснування, а це майже 40 років. Георгію Соломко, ветерану Великої Вітчизняної, можна позаздрити. Попри поважний вік, веде активний спосіб життя та не втрачає цікавості до навколишнього світу.
Молодею. Хоть и трудно, трудно добираться, но доберусь, пропою и молодею.
Народний самодіяльний хор ветеранів можна назвати унікальним. Вони краще за будь-кого передають емоції тієї війни, бо то події їхнього життя. Тож хоч нині ветеранів слухали їх правнуки, все ж більше шанувальників хористи мають серед однолітків.
Песни они все поют, но когда они запоют наши фронтовые песни, то за сердце хватает.
Вони до сих пір 90-річні оптимісти. І в мене таке враження, що від них іде дуже позитивна енергія.
У репертуарі хору не лише фронтові пісні. Молодим душею ветеранам і пенсіонерам під силу сучасна музика та пісні воєнних років – їх візитівка. Анна Скрипняк, Віктор Лапченко. На часі новини.